Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
День 6. Медитація легкості. Розчинення напруги. М'яке розширення простору всередині. Сьогодні ми працюємо з феноменом нейром'язової м'якості. Наша мета – навчитись не боротися з напругою, а дозволяти їй танути через увагу, дихання і внутрішній простір. Нейропсихофізіологічний фокус. Відчуття легкості формує особливий нервовий режим. Спокій плюс присутність плюс внутрішня свобода руху уваги. Дослідження Університету Оксфорда, UCLA та Harvard Mind-Body Institute підтверджують: увага без опору знижує активність мигдалеподібного тіла, центр тривоги. Дозволяюча установка активує вентральний вагус і підвищує HRV. У цьому стані нервова система переходить у режим Tend and Befriend – заспокоєння, відновлення, підтримка. Тонкі м'язові затиски зменшуються без силового розслаблення. Формується внутрішній ресурс і відчуття внутрішньої опори через легкість. Це не пасивність, а активна м'якість, що робить психіку гнучкою і живою. Тема дня – легкість у тілі. Живе дихання. Розширення внутрішнього простору. Положення та налаштування. Поза – сидячи або лежачи. Пропозиція дня. Обрати позу, у якій тіло може плисти, а не триматися. Тривалість – 12-15 хвилин. Техніка. Дихання через тіло плюс внутрішнє просторове розширення. Етапи. Усвідомлений вдих у зону грудей і ребер. Теплий м'який видих вниз у живіт і таз. Уявлення простору всередині тіла, ніби воно дихає об'ємом, а не легенями. Спостереження за мікророзслабленнями. Ключ – не створювати легкість, а дозволяти їй з'являтися.
Медитація. Влаштуйтесь зручно. Оберіть позу, в якій тіло не триматиметься, а спиратиметься. Зробіть м'який вдих і довший теплий видих. Відчуйте, як повітря входить у простір грудей. І на видиху ніби опускається вниз, створюючи м'якість. Не намагайтеся розслаблятися, просто дозвольте напрузі не утримуватися. З кожним видихом відчуйте трохи більше простору всередині, немов тіло зсередини наповнюється світлим повітрям. Якщо з'являється напруга, не боріться, скажіть внутрішньо: можна бути м'яко. Ви нічого не виправляєте, ви дозволяєте. Вдих – внутрішній простір, видих – м'яке розширення. Побудьте тут кілька хвилин.
Коли будете готові, м'яко відкрийте очі. Збережіть відчуття простору в грудях ще на кілька хвилин.